Почну з своєї улюбленої притчі. Знаєте, останнім часом дуже багато читаю і в тих самих контактах, і в Фейсбуці. Я зараз така величезна активістка Твіттера. Читаю дуже багато гарних, таких внятних, розумних статей, класних притч. Але років, напевно, зо 10 тому на моєму життєвому шляху трапилася дуже класна така драйвова і позитивна журналістка. І, власне, вона мені розповіла цю притчу. Не знаю чому, але дуже багато дуже притч цікавих історій проходило повз, але ця мені вкарбувалася в пам'ять, напевно, так найяскравіше. Ну, менше всього переходжу до цієї притчі. Пустелею йшло двоє чоловік. Вони не просто йшли, вони несли на собі хрест. Було дуже спекотно, не було жодної краплі води. Хрести були настільки великі і важкі, що справді було дуже важко їх нести. Один чоловік завжди звертався до Бога і казав: «Господи, допоможи мені, його так важко нести, тягнути, зроби його меншим». А другий чоловік, зціпивши зуби, йшов твердо, крокуючи, і ніс його. Краплинки поту спадали, сонце жарило, пустиня була просто така скажена, шалена, спекотна. І, ви знаєте, Бог, чуючи прохання першого, він постійно зменшував цей хрест, зменшував, зменшував. І коли двоє людей дійшли до величезної прірви, вони побачили, що по ту сторону прірви є чудовий сад, є величезні озера, є прекрасні ріки, є чудові квітки. І, ви знаєте, два чоловіки, коли стали на краю пустелі і побачили, що один, той, що перший просив Бога, його хрест став настільки малесенький, що він був схожий як соломинка. А другий, який так твердо зціпивши зуби ніс його, він переставив своєю колодою до наступного берега і перейшов. Знаєте, з кожної притчі треба брати, напевно, якийсь висновок. І з цієї притчі особисто для себе я взяла те, що як важко не було, інколи треба багато вкладати праці, зусиль, терпіння, віри, сподівання для того, щоб досягнути своєї мети, досягнути своєї цілі. Ви знаєте, особисто мені це допомагає. Коли важко буває, коли інколи я розумію, що це стіна, яку так важко пробити головою, я згадую цю притчу, і вона мені допомагає. Це моя улюблена притча.